Мої вітання. Почалося нашестя цих жуків колорадських. Всю повно молоднячка. Поки я займаюся гарбузами, прополюю від бур'яну, то ці <laughs> хлопчики активно допомагають мені в картопельки. Я прибираю бур'ян, вони стараються з'їсти мені картоплю. Так називається "хто швидше". Молодняка дуже багато. Вони так цими лапками так швиденько перебігають, то все-таки вирішив трошки їм смаколиків прикупити. Зараз я покажу. Там вчора викладав відео, мені писали, що про кораген. Ось. Ну, мені, правда, писали, що там в шприцах там по 2 грами, я не знаю. Не було. Було ось в таких пакетиках кораген. І, само собою, взяв до нього прилипачів. Теж дві пачечки, там ще одна лежить на землі. Тому будемо сьогодні давати їм смаколики, щоб вони трошки збили темпи свого апетиту, бо з'їдять всю картоплю. Там пару кущів таких було, що взагалі просто кублами. Дуже багато молодняка цього. Тому треба з цим якось боротись. Там картопля вже починає гарно цвісти там. Тут ось тільки починає викидати ось. Ну, а вони стараються не дати цій картопельці зацвісти. Тому будемо приймати такі міри, будемо сьогодні їх годувати, давати ці цукерочки. Потім вже покропимо, побачимо, як цей кораген спрацює. Будемо кропити вечором, щоб трошки спала жара. Тако. Ну, трошки вітряно, ну то нічого, я думаю, можливо, вітер там трошки втихне на вечір. Тому поки якось так. Поки ось тут хотів ще показати. Масово так прям нема, ну є кущі прямо облиті ними, тому треба кропити.